Молитва подяки у часи випробувань. Іноді здається дивним і навіть недоречним дякувати, коли довкола стільки болю, тривоги і невизначеності, коли світ хитається, коли серце втомлене, а душа рветься додому, туди, де тихо, безпечно і спокійно. У такі моменти подяка здається майже неможливою, і саме тому вона має найбільшу силу. Бо подяка не про те, щоб заплющити очі на біду. Подяка – це спосіб втриматися, не впасти, не втратити себе. Це тихий шепіт душі: «Я ще живу, я ще стою, Бог зі мною навіть тут і зараз». І коли ми дякуємо в темряві, ми запалюємо світло. Отже, сама молитва подяки. Господи милий, у цей нелегкий час, коли моє серце втомлене, а думки розбігаються від страху і тривоги, я приходжу до Тебе з подякою. Можливо, ця подяка звучить недосконало, тремтливо, крізь сльози, але вона щира. Дякую Тобі за те, що Ти тримаєш мене, навіть коли я цього не відчуваю. Дякую за кожен ранок, який я все ще можу зустріти. Дякую за силу, якої мені часом бракує, але яку Ти щодня додаєш мені по краплині. Дякую за людей поруч, за любов, за можливість молитись і говорити з Тобою, навіть коли світ навколо темніє. Господи, дякую за уроки, які я не завжди розумію, і за двері, які Ти відкриваєш, коли старі зачиняються. Дякую за тихе тепло в душі, що інколи повертається зовсім непомітно. Дякую за те, що навіть у кризі залишається місце для добра, віри і надії.
Прийми мою подяку як знак довіри. Благослови мене, мою родину і мою землю. Проведи крізь темряву та дай побачити світло, яке ти вже приготував попереду. Амінь.